Зараз відбуваються зйомки фільму від каналу ДІМ "Ким я хочу бути". Це документальна стрічка про людей, котрі змінюють власне життя та йдуть за мрією. Одним з героїв цього фільму став мрійник і, я б навіть сказала, втілювач мрій Діма MONATIK. Я дуже рада, що ця дуже близька мені людина, з якою ми, можна так сказати, лікували душі одне одному на початку вторгнення, людина, яка здатна зцілювати своєю творчістю і світлом, зараз завітає до нашої студії. Нарешті, мій друг Діма MONATIK.
За одним столом, за одним столом, всі разом, за одним столом, за одним столом, всі разом, всі разом, всі разом, за одним столом, всі разом, всі разом, всі разом, за одним столом.
Дякую тобі, що ти знайшов час.
Дякую.
Я знаю, скільки ти їздиш зараз, скільки даєш благодійних концертів. Ти вже був у нас в "Тихому вечорі".
А був, але без спілкування, чисто з піснями.
Так.
А нарешті мені пощастило посидіти на цьому синьому дивані.
На диванчик. Так, я мріяла про це.
Так, я теж.
Мріяла.
Я дуже-дуже радий, що ви мене запросили сьогодні. Дякую.
Слухай, ну я коли тебе оголошувала, можна так сказати, ми почали розповідати людям про фільм "Ким я хочу бути".
Угу.
Ти там знімаєшся в якості героя, який втілив свою мрію, або ти здійснюєш чиюсь мрію.
Насправді це все так спонтанно відбулося. Я там, напевно, більш гість-сюрприз для людини, з якою я познайомився десь, напевно, це, напевно, був третій місяць повномасштабного вторгнення.
Ага.
Її звуть Ульяна, Ульяна Шумило.
Угу.
Вона займається сурдопереводом пісень, робить це дуже красиво, дуже артистично.
Звідки вона?
Вона з Маріуполя.
Ага.
І ми якраз з нею, ну, я про неї знав, і ми зізвонились по відеозв'язку. Це якраз був, здається, Life Will Win Tour. Ось, і її батьки тоді ще перебували в Маріуполі, а їй вже вдалося виїхати. І там, ну, така історія. Я думаю, вона сама буде змогу розказати це.
Важка.
Ми всі проходимо важкі історії, але намагаємося триматися. Наші отакі от сміливі люди, вони дуже надихають.
Так.
Дякую. А я зараз їду, до речі, зараз ось ми з вами поспілкуємося, і я їду на зйомку. Ульяна не знає, що я прийду. І в неї там беруть інтерв'ю зараз для фільму, а я прийду з нею, привітаюся, ми поспілкуємося.
Вона взагалі не розуміє, що ти прийдеш, що ти...
Знову. Ні, вона не знає, вона не знає.
А як поєднані ваші історії? Сурдоперевод і ти, вона мріяла зустрітися з тобою, познайомитись, да?
Так, вона саме тому я якось, ну, знав, що вона мріє поспілкуватись, побачитись, я її по відеозв'язку набрав. А сьогодні у нас вже є можливість прямо, знаєш, фізично доторкнутися один до одного, один одному в очі подивитися.
Угу.
Це важливо.
О Боже, що це буде? Я...
Для мене взагалі ця тема сурдопереводу дуже близька, тому що мої бабуся та дідусь по маминій лінії були глухими. Ось, я весь час спостерігав за ними, дивувався їх внутрішньому світу. Знаєш, від того я ще більше слухав музику, бо мені було якось так, ну, я розумію, що вони не чують музику, і мені так хотілося, щоб вони її почули.
Угу. Угу.
Я слухав за трьох, виходить. Я б дуже хотів, щоб люди розуміли, якщо вони не можуть почути пісню, то хоча б зрозуміли текст, так, якусь ритміку і про що взагалі пісня.
Угу. Фух, я просто навіть не уявляю, що зараз буде з Ульяною. Дім, ну от ти собою уособлюєш віру в те, що мрії здійснюються.
Оленочко, дякую.
Ну, це так і є.
Я цю віру, знаєш, за цей рік ледь повернув, чесно.
Слухай, ну от просто те, що ти не припиняєш рухатися, мені здається, це налагоджує зв'язок твій з твоєю мрією. Вона розуміє, що ти не стоїш. Вона десь, ну якщо це так уявити, да?
Угу.
То що десь є, ну, певний згусток енергії якийсь, це от там вона матеріалізована. І ти не зупиняєшся до неї. Ну, мені здається, що це відбувається якось, ну, якось іноді в лабіринтах якийсь.
Я її знову роздивився, знаєш, я її знову роздивився.
Так. От скажи, будь ласка, той, ким ти зараз є, сидить зараз перед нами. Ми знаємо цю людину. Можливо, є ще якась, наприклад, дитяча мрія, яка ще не піддалася тобі. Чи все, ну, чи вже нові дорослі?
По-перше, знаєш, зараз мрії в нас всіх дуже схожі.
Так.
От одна з них, або навіть і дві, це дуже, дуже схожі мрії. Дуже хочеться нарешті вже відсвяткувати нашу перемогу за одним столом. Знаєш, як слід відсвяткувати якомога довше.
<laughs> Є таке.
Ось, от така віра, вона, ну, є. Знаєш, я цей день бачу, я його відчуваю, і, ну, я в нього вірю. А ти, ні? Так здивувалася?
Та ні, просто я хотіла сказати, що мені здається, що я його візуалізувала вже для себе, що так.
От скажи, собі уявляєш.
Просто ти даєш такий сенс, і як електрикою торкнуло.
Я вже готую саундтреки під це все, знаєш.
Так. Да.
І, ну, Хочеться, щоб сім'я була поруч, а не так, знаєш, як ми не бачимось такі тривалі, такі довгі.
Такі прості мрії, слухай, стали в нас вообще.
Такі прості мрії, хочеться бути поруч. А ти ще більше зрозумів, наскільки це важливо, наскільки це необхідно.
Так.
Щодо мрій, наприклад, я з дитинства дуже любив малювати.
Угу.
У мене є знайомий Євген, він колись давно мені подарував такі великі холсти, знаєш, вони стояли, це дивилися, що діти їх бігали, там щось помалювали, там всякі свої красиві каракульки, знаєш.
Угу.
І я щось ходив по дому, знаєш, думаю, що я ще можу зробити? Може, ну, музика, да, окей, прокидається, так, концертами ми корисні збираємо, донатимо, так, значить, свою справу робимо, робимо її добре. А я так дивився на ці холсти, дивився, дивився, такий думаю, а спробую. І взяв фарби акрилові, і так цікаво якось.
У дітей.
В мене лежало, вони просто от як чогось чекали. І першу картину таку велику я...
Угу. Ну, яку велику, ну яку?
Слухай, ну як...
Для Діми все велике.
Одразу...
<laughs> Вибачте.
<laughs> Так, тобто воно ще більше, ніж для вас, але десь як цей килим.
Ну нічого собі, це такий...
Їх вже 4.
Та ти що?
Так, їх вже 4. Перше, це був десь п'ятий місяць повномасштабного вторгнення. Я її за тиждень закінчив дуже швидко. Далі цікаво було другу, я малював. І якраз Херсон повернувся. І я домалював гарбузик, там гарбузика в кавунчик. В кавунчика своя дата закінчення, знаєш?
Угу. Угу.
І, ну так, я собі помітив.
Це абстракція? Ну,
Це такий поп-арт, знаєш, як мій мульт-всесвіт в голові.
ой.
Переноситься мультяшний, дуже, дуже яскраві.
Які там кольори?
Мені дуже важливо, щоб це було яскраво. Знаєш, я до картини відношусь, типу, як от ти відкрив штору, знаєш, і що б ти хотів побачити за вікном.
Угу. Угу.
От я собі так от фантазую. Третя картина була намальована під час блекауту, вона трішки темніша, чим всі інші.
Угу. Ти її у темряві малював?
Вночі, там дивна ніч, там дивна ніч.
Да? Ага. Слухай, як воно все мечиться, ну, просто дивна ніч, яку ти виконуєш, да, там, і картина.
Ну, цікаво, цікаво.
А ти їх продаєш, чи вони стоять?
Поки що ні. Я
А ти даш нам фотки, ми їх на пості вставимо тут, тут,
Можна...
Адам,
тут. О, супер.
Да, тут, тут, тут і тут.
тут, тут, тут.
Да?
І четверту завершив теж, ну, вона там більш про розлуку з сім'єю, яку я там сховав.
<laughs>
Якщо побачите, то зрозумієте.
Слухай, круто, круто дуже.
О, дякую.
Ти знаєш, вчора я побачила в тебе пост, ти виклав хореографічний колектив з Тернополю.
Угу. З Тернополя, так.
Да, я навіть своїй доньці переслала це, і потім я зайшла до них на сторінку.
Ага.
Ну, тому що я розумію, що це було. Я не знаю, чи ти заходив, але там, ну, люди настільки Раділи і не вірили, що це їх реальність сьогодні. Вони зробили хореографічну постановку на дуже красиву, на старі фотографії.
Дуже, дуже красиво, дуже.
Дуже класно зробили.
Мене взагалі чіпляють талановиті діти.
І вони там у сторіс, у них там просто про мрії, да? У сторіс у них навіть є скрін твоєї помічниці.
Угу.
Доброго дня, я від Діми MONATIK, ми хочемо розмістити відео, будь ласка, надайте нам там його в якості. І там, ну, купа знаків оклику, тому що, ну, люди не вірили в це.
Ну, здається, да, такий маленький рух всього-навсього запостити відео, а скільки це приносить щастя, я це розумію.
Ну, ти розумієш, це поштовх. Вони розуміють, що це не дарма, вони будуть продовжувати жити, танцювати. В мене є до тебе одне питання зараз. Я просто хочу.
Що там? Що ти там підготувала?
<laughs> Ну, ось дивись, ти робив джингл The Interviewer.
Так.
Ти писав оновлену пісню, оновлений джингл для кварталу.
Ага.
А можеш, Тім, зробити джингл для "Тихого вечора"? Я дивись, я зараз розумію, що це спекуляція, але так, це спекуляція. <laughs> І в нас буде джингл від Діми MONATIK. Ну, якщо ти можеш.
Ми знаємо, що твій час дорого коштує, тому ми просимо це зробити прямо зараз. <laughs> Коли...
Слухайте, ні, для вас задоволення, ну, слухайте, така відповідальність серйозна.
Ну, ти, ну, слухай, ну імпровізований.
Ну, це, мабуть, щось коротке. Так, тихий вечір, тихий вечір, тихий вечір. Зараз, а можна я...
Так, звичайно.
Да.
Хлопці, зустрічайте.
А я вам тільки задам, а вас не включено? Включено. Фанера? Це у вас не включено, так. Да. Тихий вечір. Тихий вечір, вечір. Надо ще знайти. А голосніше не можна? Це фільтр level.
Я ж завмерла, просто, ну, да?
Тихий вечір. Тихий вечір. Тихий вечір. Як ніколи чарівний, да? Тихий вечір. Як ніколи чарівний. Щас я знайду цю тональність. Вечір. Більше побільше, ось побільше би подібних. О! Тихий вечір.
Фух.
Як завжди, як ніколи чарівний. Тихий вечір, тихий вечір. Ага. Тихий вечір, як ніколи чарівний. Тихий вечір, побільше би подібних. А, да?
Уху! Ух!
Тихий вечір.
Клас!
По чорним. Я тут там не тональність. Ага. Чарівний, тихий вечір, Був подібний Тихий вечір, як завжди чарівний.
Як ти це робиш? Як ти це робиш?
Тихий вечір, yeah. Тихий вечір, як ніколи чарівний. Yeah. Тихий вечір, побільше би подібних. Yeah. Тихий вечір, як ніколи чарівний. Yeah. Тихий вечір, побільше би подібних. Тихий вечір. Дякую, ви дуже професійні люди.
Діма, Діма, що це було?
<laughs> Це вам джингл.
Як це? Боже, це диво! Я чесно, я навіть не мріяла. Я думала, ти відповісиш, ну добре, дайте мені час, я там, можливо, на наступний раз. Фух, друзі, ви розумієте, при чому ми були присутні?
Це магія.
Це був процес створення, ну це народжування. Клас, дякую!
Насправді мені тільки дай, знаєш? Я ж, якщо кидаю з таким талановитим бендом, то...
Слухай, а як воно класно, ну, легло одразу, да? Тихий вечір, як ніколи, запам'ятовується.
Тихий вечір, побільше подібних.
Себе подібних. Тихий вечір. Оце тихий вечір, це я буду, да?
Да.
Да, да. Тихий вечір.
Бо ж це ж тихий вечір, а
Ну, так, звичайно.
Так, на каналі ДІМ ще є 4 програми. Треба.
Так, ну то роботи вистачає.
<laughs> Да.
Ох, Діма, ти мене зараз аж як то, підбадьорив просто.
Дякую.
Я так розумію, що теж ти помітив, що ми зараз всі розвертаємося до свого коріння, до своєї культури.
Так. Угу.
Ми приділяємо цьому більше уваги, ніж раніше.
Угу.
І от я знаю, що навіть ти читаєш Ліну Костенко, ти виконував пісню Мозгового.
Так, дивна ніч, це ж його.
Наші «Дивна ніч», да, і народну пісню ти у нас виконував в своїй інтерпретації «Цвіте терен».
Цвіте терен.
Так, ти, ну, відчуваєш, що ця культурна спадщина впливає на творчість?
Угу.
І що вразило останнім часом тебе?
Ну, ось, якщо повертатися до живопису, то мене дуже вражає зараз творчість Марії Приймаченко, і я прям цікавим, і от діти приїжджали до мене на день народження, я був дуже радий їх бачити.
Угу.
І ми взяли книжку, зараз я згадаю, здається, Марія Рубан. Там серія така, з дітьми це цікаво почитати, і сам для себе відкриваєш більше.
Угу.
Значить, видатні українці. У нас дуже, дуже талановита країна і дуже цікаві люди. Ось, я хочу.
100%. Але, до речі, у Марії Примаченко, я так розумію, у вас кольори схожі, якими ви працюєте. Ну, в неї дуже яскраві роботи.
Ну, в неї дуже яскраві роботи, так, і в них світло є.
Ну, це, так, і ця наївність, ну, це ж
Дитяча наївність.
всі розуміють її, і дорослі, і діти. Да.
Так, так.
Лена, Діма, у вас є один дуже потужний скіл, ви фантастично читаєте поезію. Ми вирішили перевірити, як це працює з дитячими віршами. Нам надіслали твори маленьких поетів, і ми зараз запропонуємо вам почитати їх так, як ви вмієте, з проникливим голосом, з таким поглядом, можливо, з музикою. Коротше, подивимось.
Сонечко вийшло, настала весна. Всі її люблять за те, що красива вона. Це була Амалія, 6 років.
Угу. Тепер я.
Антон, да, Антон 8 років.
А, ну, мелодію. Ну, чуть-чуть. Ну, о, дякую. Антон, 8 років. Ловлю. Коли ми з татом йдемо лісом, він завжди каже мовчати. Але як же люди бути? Де ж мені тоді кричати?
Дім, ти дуже сумно читаєш. Дім, це веселі вірші, а у нас така музика.
А чого? А мене так пронизає. І навіть бачиш, і вже здається, що і не здається, а виявляється, що 8 років, а вже дитина пише пронизливі вірші.
Ліс побачив. Ну, так, але от давай от наступний пронизливий вірш від Поліни, 7 років.
Давай.
Мені можна без музики. Слон і зебра в моїй шафі усю ніч бовтали, як вони на шлюпках в дірках по річці гуляли, як вони пекли банани, дражнили жирафа. Я відкрила двері шафи, а там просто шляпа.
<laughs> Дякую. А я в своєму стилі.
Ну, давай. Наташа написала, да?
Наташа.
Селище Козін.
Я накрасила обличчя, руки і сандалі, стіну, кішку і горище. Бабусю не дали. Ну, в цьому є драма.
Є драма!
Ну.
Дім, під таку музику так. Бабуся дуже хотіла, щоб її намалювали, а не дали. Да. Може, давай, може, щось більш життєстверджуюче, да?
Давай, давай.
Ну, я про музику зараз до твоїх.
Тоді ми можемо повернутися до акордів джинглу.
<laughs> Нового, нашого нового джингла.
Так, нового джинглу.
Добре, так, Дар'я Халіманчук, 11 років. Ти дала мені життя, ти дала мені волю. І коли падала на коліна я, при обіймах твоїх ставало краще. Дякую тобі за ці всі 11 років мого життя. І любов твоя до мене не згаса. Я знаю, було тяжко. Я була <laughs> непростим дитям. Але тепер відмінниця я.
І допомога моя до тебе прийшла. І мрії здійсняться твої, але зачекай, я ще мала. Але з уст моїх почуєш ти, мамо, дякую тобі за найкращі роки мого життя.
Ну, але від душі, бачиш, красиво, Віталік.
Так, так. Так, Віталік 6 років. Твоє, Дім.
Під вікном жужжать бджолята. Як цілий трактор. Враження. Я пішов, знайшов їх маму, зробив їй зауваження.
Клас.
Красиво.
Лен, давай, давай одразу далі. Да.
Так, "Ідеальна родина" називається вірш.
Попробуй з музикою, тобі сподобається.
Ну давай, Арсеній 7 років. Ну давай. Я люблю робити букети, квіти всім збирати. Мама любить прибирати. Папа сміття викидати.
Ну, бачиш, і якось і рима по-іншому несеться.
Так, давай, тепер ти.
Кіт гуляє не по справах. Він гуляє просто так. І я так гуляти хочу. А не все оце, оце.
Нормально, а не все, ось це, ось це.
Оце. Це я забираю в пісню.
Ой, оце, я оце хочу. Пузо. Вірш називається "Пузо".
О.
Так, Радік написав. У лісі. Ні,
Ти
У лісі?
да, щас. Щас.
у лісі
У лісі. Щас.
гукає зуза.
У лісі гукає Зуза. Це ім'я Зозулі. Я лежу і глажу пузо вдома у бабулі.
Клас. Життєво.
Блін, просто.
Дуже життєво.
Як оце тоненько, да? Ну, просто це.
Вероніка 9 років. Рибка в річці плаває. Олень в лісі бігає. Заєць в полі пригає. Гусь літає в небі. Папа прибирає, мама розмовляє. Я пишу цей віршик. У кожного свій шлях.
Знаєш, що здається? На хоку. Хоку, да? Таке.
Це спостережливий дуже.
Да, дуже, дуже. У кожного свій шлях.
Спостережлива робота, да.
Дитина, так, і робота. Так, Юра є у нас 8 років. <clears throat> У нас вдома кішка є. А ще собака. А ще є мама з татом. А ще ми з братом. Так живемо ми дуже добре, весело і дружно. А ще є бабушка. Та вона в Тернополі.
От слухай, от як от дитина приходить і каже мамі: "Мам, я вірш написав". Ну от як тут не... Як тут без цього? Йому ж буде, ну, незручно, і тобі так класно. Ну дійсно дуже...
А мені реально подобається.
Ні, та мені теж реально подобається.
Класно, дуже класно.
Дім, давай це ти, давай це ти.
Да, це Дімен, це останній на сьогодні, да.
Останній, да.
Поїхали. Емілія Григор'єва, 9 років, Лісабон, Одеса. Коли Україна переможе, то всі ми засвяткуємо разом. Короваї та хлібину будемо їсти. Всі ми мигом перемозі радими. Тут зібрались козаки, перемоги досягли. Будемо разом танцювати, козаків вихваляти, перемоги досягли. Тут зібралось все, Дніпро, святкуватимуть разом. Одеса, Київ, Харків, Львів. Радості нам набрались. Навколо радість роздали. Заспіваємо ми хором, відсвяткуємо разом. Перемога! Перемога!
Ох! Слухай, який потік, да? Просто такий трошки, можливо, десь хаосу трошки, але мені здається, що це буде саме наше відчуття, коли ми дізнаємось про це.
Угу. Це,
Оце ми так будемо себе відчувати.
бач, це наші мрії. Це наші мрії сьогодні.
100%. Діма, я думаю, що треба щось взяти у програму, у пісні.
Треба, треба. Я вже стою, міркую. <laughs> Да.
Да? Ну, просто.
А не все оце оце. <laughs> А не все оце оце. Точно беру.
Ну і в тебе ж скоро вже, дуже скоро починається всеукраїнський тур, так? От розкажи про нього. Він чимось буде відрізнятися? Можливо, якісь сюрпризи?
Обов'язково.
А що? Ну скажи.
Ну, я ж сюрпризи, вони не сюрпризи, коли про них розповідаю.
Але можна так трошки привідкрити.
Ну, чуть-чуть, трошечки.
Ну, будуть запрошені артисти, яких я дуже люблю, будуть цікаві з ними дуетні історії, неочікувані. Ну і плюс це абсолютно україномовна програма від А до Я, і мені так цікаво, як люди почують. Я виявився, не хочу там себе нахвалювати, звісно.
Ну, давай, давай. Хто ще ти?
Перекладач.
Перекладач.
<laughs> Перекладач. Знаєш, я колись собі там вирішив, що я не буду чіпати пісні там з минулого життя.
І хай собі там, да, будуть.
Хай вони там залишаються, да?
Але потім якось я сів перекладати пісню «Кружить». От просто, знаєш, цікаво мені стало.
Як вона буде звучати?
І все, і воно полетіло одна за одною. От так. Я тільки встигав записувати щось там, якісь відкривати нові хуки. І це виявилось дуже цікаво. Мені хочеться показати нашим слухачам, що вийшло. І ми так потрішечки зараз кожен раз пісня вийшла вже українською. І ми так будемо, пісня, я це називаю ремонт.
Ремонт пісень? Блін, як це круто! Ремонт пісень!
Ремонт пісень іде. Так, я відремонтував ось і ремонтую. То буде виходити пісня відремонтована, а потім нова. От, до речі, сьогодні ми вас заспіваємо нову.
Угу.
А далі знов відремонтована, а далі знов нова. І так якось.
Ох, клас! А вони по-іншому звучать?
Вони звучать українською.
Так, як треба, да, звучать?
Вони звучать так, як треба. Вони звучать цікаво.
Да, з новою енергією якоюсь.
Вони звучать цікаво. Ну, от ми вчора була репетиція чергова, ми так кайфанули всі, ну просто, знаєш, воно живе.
Клас! Друзі, для всіх глядачів "Тихого вечора" Діма приготував сьогодні дещо унікальне. Моє життя, Діма MONATIK. Зустрічайте.
Тихий вечір, як ніколи чарівний. Увесь світ згас, так темно стало, та був час неприємності брали й милувались моїми думками, які згасали, доки ти не відкрила мені світло у вікні, доки ти не відкрила мені очі, бачиш, ти ж не світиш, сліпиш, але я хочу дивитись на тебе все життя. Я так хочу горіти тим світлом, магнітом, все моє життя. Я шукав вихід, я не знав, куди йти. Я так боляче падав, але ти змінила все моє життя. Ти є моє життя, все моє життя. Ти є моє життя. Який же рік у війні, в душі і назовні кам'яні стіни серця.
Ця прозорі милувались моїми думками, які згасали, які згасали, та доки ти не відкрила мені світло у пітьмі, доки ти не відкрила мені очі, бачиш, ти ж не світиш, сліпиш, але я хочу дивитись на тебе все життя. Я хочу горіти тим світлом, магнітом все моє життя. Я шукав, я не знав, куди йти. Я так боляче падав, але ти змінила все моє життя. Ти є моє життя, все моє життя. Ти є моє життя, все моє життя. Ти є моє життя, все моє, все моє, все моє, все моє, все моє, все моє, ти є моє життя. Ти є життя моє, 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 все моє життя. Тихий вечір, побільше подібних.